Мене звати Саша. Ну, а всім привіт! Мене звати Саша. Ну і ви на моєму каналі, як завжди. Сьогодні я вам покажу мій день в Minecraft. Ну, не день, ну пару хвилин хоч в Minecraft. Спочатку я йду в мак. Цей мак я сам зробив. Мак, во. Зараз замовимо там щось. І я вам покажу, як там все працює. Заходимо сюди. Тут працівники. Ой. <laughs> Я там будував, дещо потім покажу. Ой. Оце от їхня кухня. Картошка, Happy Meal. Як в всіх маках. Ну тільки вилізти тут неможливо. О, тепер можливо. Якимось чудом я виліз. Я зараз хочу ще показати свою схованку, якщо будуть нападати монстри. Зомбі всякі, кріпери. Зараз покажу. У мене дім в домі. Оце моя собака построєна. Це мій дім. Зараз покажу вхід. Через задні. Заднє, задній вхід. Не треба присідати. Просто входимо. Ну, війти так і неможливо. У мене зверху ще й їдальня. Ну, коротше, а це моя схованка. Туди трохи довго йти, відкриємо так. Ви би знали, як я там все сховав. От. Проникаємо сюди, от. Треба то... Треба сюди от відкрити трохи. Ну і ми прийшли майже. У мене бункер, от бункер. А зараз ми прийдемо до схованки. Я скоро хочу записати, ну не записати, а зробити стрім. З собакою своєю, як завжди. Ну от ідемо сюди і дивіться, що в мене тут. Ну просто подивіться, багатство, багатство. А в мене що? Нічого. Візьмемо елітри, хоч мені. Ні. Візьмемо краще запальничку. Запальничку і арбалет. Ну і пішли.
Потім я закінчу ролик на тому, як це все я буду вертати. Оце от все вертати, так. Хоча, ну да, на цьому я і закінчу. Сьогодні ми попливемо на другий острів. Так, у мене тут не один острів. І якщо хочете побачити моє лице в реальності, то перейдіть в мій телеграм. Ну або наберіть тут багато лайків, якщо телеграм не звать мої друзі. Ну, і пішла охотиться. От звідки я починав, оце от. Звідки я починав. І звідси я буду охотитися. Беремо то, що моє. Так, а де, а де? Так, беремо арбалет. Не попав. От, бачу і стріляю. Не попав. Попугая я не буду бити. Я свинюшку хочу. Ах ти, тікуч. О, портал в ад. Туди вони стріляли. Ладно. Я йду спати і покажу зато їдальню, коли проснуся. В Minecraft. Я не буду спати на ролик. Наберіть, будь ласка, дуже багато лайків. Дуже. Буду. Щоб я показав лице. Ну, а тепер спати. І зранку я вертаюся все. На... Спочатку, хоча ні, я спочатку йду в їдальню, вона тут, а вон. В їдальню. Вот тут їдальня. Вот, вот вона. Це бункер. <laughs> Ну, хоча ні, це не бункер ще один, це училище. Там вчаться. А це їдальня. Хам-хам-хам, пожрав. Це тубзик, який чомусь закритий. От. Ну, це все моє. А тепер ми йдемо назад.
Сховати мої, ці мої речі, і я буду закінчувати ролик там, де і почав. От, падаємо все туди. Відкриваємо це все. По дорозі назад я все це закрию. Так, вертаємо запальничку і лук. Ой, арбалет. Тепер піднімаємось наверх. Закриваємо оце от. Оце вот так, вот так. Хоча зараз вийду. Вот так. Вот так. Вот так. Ой. Я там закрив точно. Відкриваємо це. І закриваємо це. Ну, і ми можемо вилітати. Зараз закрию тільки оце от. І виходжу. Ну, і ми можемо закінчувати ролик. Але я хочу закінчити ролик отут. Там, де я і починав. Ну, і дякую за все. І поставте лайки, дякую. Підпишитесь, дякую. І не забувайте телеграм. І не забувайте, за багато лайків я покажу лице. Багато вже, може, бачили моє лице. У мене були ролики з лицем. Але я його, їх просто видалив. Тому що вони такі собі. Ну ладно. Ну, а, ну, з вами був Саша, папа. Зустрінемось на стрімі. Можливо. Па-па!